Знімаю ще мішочок піжамки, вже останні піжамки, до речі, дуже класні. Ви знаєте, хто в нас забрав ці піжами, не в нас, а хто взагалі купляв там в примарках. Е, Розказували, що вони дуже-дуже класно носяться. Прям по два роки, не катишок, нічого. Ось, я е, ну, взяла собі, ще не перевіряла, але вони дуже круті. Так, L, X L, це Victoria's Secret, вони такі приємні, класно сідають, повномірні, емочка. Емочка. Зараз на подаруночки буде не просто вам. І навіть на восьме марта буде класно. Емочка. Так, далі. Тут у нас е, флісова піжамка чоловіча попалася. Ось така тепла. Так, ось такі піжамки з шортиками. Такі емка. Ще така два ікс ель даже навіть є. Така елічка, вона просто розвалилася, але бірочка все є. Ну, дуже класно. Далі ось така футболка шорти. Емка. Оці також класні, йдуть шортиками на короткий рукавчик. Еска. Так, це у нас чоловіча така. Ось такі, бачите, шортики і футболочка. Далі ще одна чоловіча, чоловіча штани, штанішки і футболка трикотажні. Ось така ікс ель, то була L, S, верніше. Так, далі ще така L, їх прям ну, дуже багато, да, повтори є, але це сама класна ходова моделька. S, S. А це що у нас? два ікс ель. Чоловіча. Ще така S, така ікс ес, М, L. Так, от так от. два ікс ес, два ікс ес. Вони, бачите, повномірні. От пише два ікс ес, реально можна на S. Ну, тобто такі, бачите. Далі халатик. Тут у нас буде такий прям класнючий, такий як вафелька. Не бачу, пояс є. Пояс є. На запах. Така моделька L. L X L. Далі отака, такий колір дуже гарний теж Елічка попалася. Далі у нас вже підуть такі літні піжамки. Тут у нас шортики і в рубчик різні маєчки. Вони також в різних розмірах. Все йдуть по парам. Така маєчка, типу, бачите, трошки укорочена. Молодіж такі любить. І такі з такої тканинки шортики. Ну, такі як одяг для дому, типу, да? Так, оці піжамки, вони на зв'язочки всі. Ось так були прив'язані. Футболочка і шортики. Футболочка і шортики. Різні розміри, просто вже так не дуже класно складно, але ви потім розберете, подивитесь. Така, з такими шортиками з маєчкою. Ще одна така, така ще одна літня. Бачите, тут йде така, такі шортики з такої тканинки, котончик, і така укорочена, типу як топ, не топ, ну футболочка така. Типу топка дуже прикольна. Ось ще така, ще така емка зі стічем. Так, Елька, це в нас просто якась біленькі шортики і футболочка. Далі ось така Hello Kitty маєчка. Так, далі ось така. Це батальчик три ікс ель, бачу, попався один. Далі футболка і штани Мікі Маус. Невеликий розмір бачу. Далі така, така, бачите, жаточка. Ось така моделька. Далі ось така. Тут у нас іде шортики і футболочка. Так, ось така. Така якась прикольна теж. Шортики і маєчка. В рубчик маєчка і така жаточка шортики. Далі ще така на бретелечках прям. Літня-літня, такий як топ навіть іде. І шортики. І ще дві. Так? Ні, дві, три ще. Ось такі Hello Kitty.
Класні. Так, це L, а це не бачу. Чи М. X L. Так, і ось така. Теж. Маєчка і великі шортики. Це три X L. Все, замовляйте.